Як зробити в програмі GG Explorer клієнтський ключ або, іншими словами, посилання, за допомогою якого можна бачити автомобілі онлайн на будь-якому пристрої? Для цього відкриваємо програму і знаходимо зверху меню «Інструмент ключі». У вікні, яке відкрилося, бачимо, якщо вони є, вже створені ключі і зліва зверху кнопку «Додати ключ». Натискаємо «Додати ключ» і ось вікно створення нового клієнтського ключа, чи інакше посилання. Для цього зліва обираємо необхідні для демонстрації авто, якщо ви робите посилання для третіх осіб і всі показувати не треба. Або натискаємо «Обрати все», якщо ви робите посилання, наприклад, для власного телефона. Для власних потреб вам, скоріше за все, треба бачити залишок палива в баках, якщо датчики палива встановлені. Тому ставимо відмітку навпроти «Відображати датчики». А в рядку «Для кого ключ» вказуємо довільну назву, наприклад, посилання для телефона директора. Далі треба обрати термін дії ключа. Якщо треба тимчасово показати замовнику рух авто в рейсі, вказуємо час дії до кінця рейса. Якщо ви робите ключ для себе, можна зробити його, наприклад, на рік вперед. Увага! Бажано періодично продивлятися список вже створених ключей з метою видалення посилань, які належали співробітникам, що звільнилися. Далі опис. Опис ключа вносимо за бажанням. Натискаємо «Далі» і бачимо сторінку, з якої можна або відправити ключ за допомогою e-mail, або отримати його в телефон за допомогою QR-кода, або просто скопіювати посилання і відправити отримувачу будь-яким зручним способом. В браузері діючий ключ виглядатиме наступним чином. Тут є перелік авто з можливістю пошуку і дані по обраному автомобілю. Це, власне, і все про створення клієнтського ключа. Ще раз нагадаю, що з цим та іншими питаннями вам залюбки допоможе ваш персональний менеджер або спеціалісти технічної підтримки. До речі, користувачі програми GG Explorer, на відміну від інших, мають можливість звернутися до техпідтримки письмово в будь-який час за допомогою форми запита F9.